А от кому зараз спекотно, то це двірникам. У їхній бік безліч нарікань від львів'ян. Мовляв, зі всім не справляються. Двірники ж відповідають – не машини. Адже після 3 днів снігопадів на Львівщині випала тримісячна норма опадів, і на одного прибиральника міста припадає приблизно 1000 метрів кубічних снігу. Сьогодні журналіст новин Марічка Кужик спробувала опанувати цю професію та намагалась зрозуміти, як двірникам перезимувати весну.
І це не знімання голлівудського екшену, це лише один робочий день двірника. Та цього разу не лише його, а й знімальної групи новин. Для освоєння нової професії вдосталь хвилинного інструктажу. Основне – лопата в руки, і можна відправлятись на справжню війну зі снігом. О, Боже! Перша спроба невдала, та роботи ще не початий край, і невідомо, хто сильніший – двірник чи наш суперник. Хоча він у більшості, зараз на одного двірника приблизно 1000 метрів кубічних снігу. Наталії 42, за спиною 20 років досвіду. Вона була без дому, без роботи та з двома маленькими дітлахами. Заради них вона й стала двірником, однак мрією всього життя, очевидно, було не прибирання міста та ще й за 1000 гривень. Говорити про омріяну професію кравчині зараз їй не хочеться.
Ой, сонечко, не питай, бо серце болить. Направді, серце болить, і вчилася, і непогано, але доля заставила.
В місті гори снігу та гори людських нарікань, мовляв, вулиці як слід не розчищені. Та якщо побувати хоча б день у ролі двірника, стає зрозуміло, трьом жінкам не під силу розчистити усю площу ринок. Та вони не здаються, навіть робочий день продовжують на 5 годин.
Я вчора ми ще так того надубали, що я прийшла і кажу до сина, сину, певно, мене нагодуєш, бо я руки не могла докупи стулити.
Жінки кажуть, найлегше було працювати під час єврочемпіонату, бо туристи були щедрими на допомогу, а от сніг прибирати охочих львів'ян нема. Хіба що цього разу з власної ініціативи за лопату взявся випадковий пішохід. І як вам?
Нормально.
Нормально?
Ну, я ж мужчина, а женщин заставлять.
В пік роботи техніка вже не витримує і ламається. Двірники радять запасатись потрібно рукавицями, бо найчастіше потребують заміни не лопати, а вони. Мозолів нікому не треба.
Йдемо на гуманітарку, збираємо, і одна така, друга така. Направді, є дві ліві, то буде дві праві. Отак, а що зробити?
Взимку перед двірниками завдання на щодень – прибрати більше 500 метрів квадратних площі. Влітку обсяг роботи зростає чи не вп'ятеро.
І знову настала чарівна весна, і місяць так ясно сіяє.
За кілька годин роботи сьогодні не мікрофоном, а лопатою відчуваєш страшенну втому. Однак запитаємо професіонала своєї справи, наскільки ж таки я впоралась.
Добре. На першу пору Дуже добре, бо є, що навіть лопату ложкою накинути. А на першу пору я задоволена.
Яка оцінка?
5.
Знімальна група новин повертається на студію, а двірникам залишається ще чимало снігу на вулиці. Марічка Кужик, Олексій Рапіта. Новини.